Вітаю! З вами Наталія Венгрин, і ми готуємося до Ен Ем Те разом. Отже, сьогодні розбираємо тему лінійна функція. Ми вже знаємо, як виглядає загальний вигляд лінійної функції, і тепер розв'язуємо тести. Отже, за видом графіка функції визначте знаки коефіцієнтів К і Б і оберіть правильне твердження. Ми пригадуємо, що показує нам коефіцієнт К. Він показує нахил. Ми бачимо нахил нашої прямої, який зростаючий, тобто точно К додатнє. Дивимося, що нам підходить. А може підійти, К від'ємне вже ні, В ні і Д ні. Залишилося або А, або Г. Тепер дивимось далі. Згадуємо, що показує Б. Число b – це точка перетину графіка з віссю y. Тобто це ось це число. Бачимо, що це число знаходиться вище нуля. Значить, воно яке? Правильно, це додатнє число. Отже, правильна відповідь – відповідь Г. К додатнє і Б додатнє. Продовжуємо. Вкажіть з-поміж наведених ескіз графіка функції y дорівнює мінус два ікс плюс три. Давайте уважно роздивимося ось цей запис. Мінус два ікс плюс три. Що показує перший коефіцієнт, коефіцієнт біля ікса? Так, це показує нахил. Якщо в нас число мінус два, то ми розуміємо, що нахил буде спадний. Тобто це або Б, або В, або Г. Треба розібратись далі. Далі дивимося на число три. Число три – це ордината точки перетину графіка з віссю ординат. Тобто, дивимося, наприклад, B. В нас ордината плюс три. Може бути? Може бути. В випадку В ордината нуль, бо це точка перетину з осей координат. І в Г перетин внизу, значить число від'ємне. Отже, правильною відповіддю буде відповідь Б. Продовжуємо. Наступне завдання. Вкажіть рівняння прямої, ескіз графіка якої зображено на рисунку. Отже, нам треба впізнати серед запропонованих функцій саме ту, графік якої побудовано на рисунку. Ну, перш за все, якщо ми звернемо увагу на наш графік, бачимо, що цей графік спадний. Тобто кутовий коефіцієнт має бути від'ємне число. А що таке кутовий коефіцієнт? У рівнянні y дорівнює kx плюс b це множник біля х. Дивимося, це взагалі не функція. Тут множник біля х один, це не наша функція.
один ікс мінус чотири знову нам не підходить, y дорівнює чотири, тут k взагалі дорівнює нуль, під підозрою випадок D. Але ніколи не розраховуйте, якщо ви не зробили ще якусь перевірку. Не вибирайте одразу прямо то, ту відповідь. Давайте ми зробимо перевірочку. Як? Просто зробимо підстановку. Наприклад, якщо ми замість х підставимо чотири, ось у цей випадок, отримаємо y дорівнює чотири відняти чотири, і справді це буде нуль. Тобто точка з координатами чотири, нуль справді нам підходить. Далі давайте замість х підставимо нуль. І якщо ми замість х підставимо нуль, то чотири відняти нуль дорівнює чотири. І точка з координатами нуль, чотири теж нам підходить. Отже, правильна відповідь буде відповідь Д. Продовжимо. Укажіть рисунок, на якому зображено ескіз графіка функції y дорівнює kx при k більше одиниці. Що ми можемо тут помітити? По-перше, y дорівнює kx, ми розуміємо, немає b, тобто b дорівнює нулю. Значить, наш графік гарантовано має проходити через точку нуль, нуль, тобто перетинати вісь y у нулю. Дивимося, це може бути випадок Г, а може бути випадок В. Ну ніяк не А, не Б і не Д. Тепер треба розібратися, а що ж це В чи Г. Для цього в нас є додаткова умова К більше одиниці. Якщо К більше одиниці, це точно К додатнє. Якщо К додатнє, то функція зростає. Значить, правильна відповідь – відповідь В. Продовжуємо аналізувати графіки лінійної функції. На одному з наведених рисунків зображено ескіз графіка y дорівнює мінус два ікс плюс три. Вкажіть цей рисунок. Отже, давайте розбиратися. Мінус два – це наша К, наше число К. К дорівнює мінус два – це означає, що нахил буде у нас що? Спадний. Тобто ми можемо запідозрити або Б, або Д. Ні А, ні В, ні Г нам не підходить. Далі, що означає ось це число плюс три? Це означає, що b дорівнює три, тобто додатнє число. А це означає, що перетин з віссю y має відбутися вище осі іксів в додатньому числі. Ось наше число. Тому правильна відповідь – це буде відповідь D. Продовжимо. Укажіть лінійну функцію, графік якої паралельний вісі абсцис і проходить через точку А з координатою мінус два, три. По-перше, згадаємо, що якщо графік лінійної функції паралельний осі абсцис, це означає лише одне, що k дорівнює нулю. Тобто загальний вигляд такої функції буде y дорівнює b.
Але оскільки у нас графік проходить через точку А з координатою мінус два, три, то ми точно можемо зробити висновок, що y дорівнює три. Тобто відповідь буде правильна, це відповідь Д. Наступне завдання. Вкажіть рівняння прямої, що проходить через точку О з координатами нуль, нуль. Тобто, фактично, рівняння прямої, яка проходить через початок відліку. Якщо ми маємо пряму y дорівнює kx плюс b, то ми точно знаємо, що вона буде проходити через точку нуль, нуль лише за однієї умови. B дорівнює нулю. Тобто її вигляд має бути лише y дорівнює kx. Подивилися уважно на всі запропоновані варіанти і легко видно, що це випадок А. Ще одне завдання на лінійну функцію. На рисунку зображено графік лінійної функції, яка перетинає вісь в абсцис в одній з наведених точок. Вкажіть цю точку. Ну, що тут треба пам'ятати? По-перше, вісь абсцис – це наша вісь О Х. Ось вона. Графік прямої перетинає вісь абсцис, ось точка перетину. Тепер треба просто знайти координати цієї точки. Як їх знайти? Дуже просто. Дивимося, точка знаходиться від початку відліку праворуч на чотири одиниці, значить в неї абсциса чотири. А оскільки точка лежить на осі абсцис, то ордината її нуль. Тобто правильна відповідь – відповідь Д. Це точка з координатами чотири, нуль. Розв'язуємо тести далі. Визначте точку перетину графіка функції y дорівнює два ікс мінус два з віссю іксів. Що треба пам'ятати у цій ситуації? По-перше, вісь іксів, тобто вісь абсцис, це пряма, на якій y завжди дорівнює нулю. Отже, ми повинні розуміти, що нам треба знайти таке х, нам треба його знайти, якщо y дорівнює нулю. Оскільки y у нас це два ікс мінус два, то ми два ікс мінус два прирівнюємо до нуля і розв'язуємо звичайне простеньке лінійне рівняння. І тепер бачимо, х в нас дорівнює одиниці, а y нулю. Тобто, що виходить? Виходить у нас точка з координатами один, нуль. І правильна відповідь буде відповідь В. І розглянемо вже завдання складніше в плані аналізу, але яку властивість із наведених має функція два ікс мінус дев'ять.
По-перше, чи є функція парною? Ні, ця функція не є парною, як ми це побачили. Ну, ми знаємо, щоб функція була парною, треба замість х підставити мінус х, і це має вийти те саме, що просто для х. Тобто для протилежних значень аргументу функція має приймати одні й ті самі значення. Ми бачимо, що якщо я замість х підставлю мінус х, то порахую, і в мене вийде мінус два ікс мінус дев'ять. Це не те саме, але і не протилежне, бо якщо я мінус винесу за дужки, то в дужках залишиться два ікс плюс дев'ять. Тобто це ні парна, ні непарна функція. Тому ми відразу можемо сказати, що це ні перше, ні друге не буде правильно. Чи є функція періодичною, чи відбуваються якісь повтори? Ні, теж тут нічого не повторюється, тому е, ми кажемо, вона не є періодичною. І залишилося проаналізувати, вона спадна чи зростаюча. Що таке спадна? Це коли ми по графіку рухаємося зліва направо, і графік наш спадає. І зростаюча – це коли ми рухаємося зліва направо, і графік зростає. Тому ми пам'ятаємо, що це нам показує кутовий коефіцієнт. Бачимо, ось це число k дорівнює два, воно додатнє, а це означає, що наша функція лінійна графік її буде мати зростаючий нахил. Тобто відповідь правильна, відповідь Д. Все, всього вам найкращого, вчіться, запам'ятовуйте, тренуйтеся, у вас все вийде.